Сьогодні у нас буде практичне таке відео, його можна просто подивитися, але значно ефективніше буде, якщо ви прямо зі мною будете проходити усі кроки. Бо коли ми знаємо і не використовуємо, то рівняється тому, що ми не знаємо взагалі, бо який сенс. Загалом це може зайняти від десяти до ваш індивідуальний темп хвилин. Піклуйтеся про себе, психічне здоров'я кожного українця, то вклад у нашу перемогу. У нас зараз повномасштабна війна, і не дивно, що сили іноді бракує. Це нормально, це очікувано. Під час кризи ми часто виробляємо щось на кшталт тунельного бачення і забуваємо і про свої сильні сторони, про весь попередній досвід, і про те, що можна зробити для покращення свого стану. Це нормально, це стається з усіма. Сьогодні ми зробимо ревізію ваших особистих ресурсів подолання кризи. Ви можете користуватися ними вже зараз, вже зараз збагатити ними своє життя, або сформувати звичку, щоб наступного разу ви згадали, я можу допомогти собі ось так, ось саме таким способом. До справи. Усі наші ресурси, тобто усі ресурси, що теоретично можуть бути у людини, добре описані у BASIC Ph моделі. Тому спочатку ми розглянемо весь асортимент, а потім з допомогою тесту самостійно або моїх питань прямо тут зі мною визначимо, що працює саме для вас. Потім я поясню, як ще, які є ще більш поглиблені варіанти, як можна користуватися цією моделлю у подальшому для вас та ваших близьких, або для ваших клієнтів, якщо ви мій колега. З практичною частиною то буде все. У останній третині відео я розкажу більше про автора, про труднощі, які йому довелося пережити, та покажу свої фотки з ком'юніті-центру, яким зараз керує Мулі Лаад, бо мені пощастило там побувати улітку двадцять другого року. Отож, як виглядає BASIC Ph модель і чому вона так називається? У запропонованій моделі ми враховуємо всі шість частин, з яких складається індивідуальний стиль подолання кризи для кожної людини. Вони і є першими буквами для назви BASIC Ph. Модель ізраїльського психолога Мулі Лаада відкриває перед нами можливості побачити розмаїття джерел, де ми можемо черпати сили і натхнення, щоб впоратися з кризою, а також демонструє нам безліч можливостей підсилювати себе та близьких. Ресурсів для відновлення достатньо, їх вистачить на всіх і вони доступні. Отож, автор прийшов до висновку, що зазвичай долати стрес і кризу допомагають B – Beliefs and Values – віра або переконання, A – Affect and Emotions – почуття, S – Sociability – соціалізація, підтримка родини, групи, друзів, I – Imagination and Creativity – уява, C – Cognition – мислення, когніції, думки, і P H – Physiological Activity – фізичне тіло, вправи.
Я зараз буду розповідати трохи про кожну стратегію. Як я вже сказала, сьогодні ми будемо активними. Перше, що я вам пропоную, бути уважним до своїх ідей. Доки я тут говорю, у вас будуть виникати якісь думки на кшталт «це про мене», я також так роблю», <laughs> або «ой, я давно не малювала», або «ненавиджу таке, Ікс то точно не про мене, мені більше підходить Y». Або «давно я не дзвонила своїм друзям, а раніше це мене дуже підтримувало». Виникла ідея, ставте відео на паузу і записуйте у планер, чи відразу пишіть друзям «давай на каву, ми за тисячу кілометрів, <laughs> давай на онлайн каву». Теорія то класна, я би хотіла, щоб ми відразу переходили до практики.
Тепер про кожну букву, тобто частину моделі, докладніше. Слухайте і фіксуйте, що про вас, а що ні. Belief – віра. Це філософія життя, вірування і моральні цінності. Цей спосіб подолання кризи базується на вмінні вірити, вірити в Бога, в людей, в чудеса або в себе самого. Наступне A – почуття. Цей спосіб подолання кризи вимагає від нас насамперед вміння виявляти різні почуття і назвати їх своїми іменами. Потім вже йде спроба вираження раніше розпізнаних почуттів найбільш підходящими для кожної людини способами, наприклад, словесно, будь то в усній формі в особистій бесіді, або письмово, в оповіданні або листі, без звернення до слів, в танці, в малюнку, в ліпленні, в музиці, в драмі. Social – суспільство, функція, приналежність, соціальна організація. Цьому способу подолання кризи властиве прагнення до спілкування. Ми можемо звертатися за підтримкою до сім'ї, до близьких або до професійних психотерапевтів. Ми можемо самі надавати допомогу іншим постраждалим, занурюватися у громадську роботу або займати керівні посади. I – Imagination – дух творчості, уява, гра уяви. Цей спосіб подолання кризи звертається до наших творчих здібностей. Завдяки уяві ми можемо мріяти, розвивати інтуїцію, гнучкість, змінюватися, шукати рішення в світі гри та фантазії, уявляти собі змінене минуле і майбутнє. Cognition – свідомість, реальність, думка, розум. Спосіб подолання кризи, який звертається до наших ментальних здібностей, до нашого вміння логічно мислити, оцінювати ситуацію, осягати нові ідеї, планувати, аналізувати проблеми та вирішувати їх. І остання модальність – фізична. Спосіб подолання кризи, який спрямовує до фізичної активності, до нашого тіла. Цей спосіб апелює до таких здібностей нашого тіла, як от до здатності відчувати за допомогою слуху, зору, нюху, дотику, смаку, тепла і холоду, болю і задоволення, орієнтування на місцевості, внутрішньої напруги та розслаблення. Він включає в себе фізичні заняття різного роду, як от зарядка або вправи, ходьба, фізичні зусилля або робота, прогулянки на природі, походи на байдарках або альпіністські походи, все, що може подобатися вам.
Як визначити домінуючу стратегію саме для себе? І нащо це робити? Адже ми ось наглядно побачили всі стратегії. А ось ми вже знаємо, які взагалі бувають, нащо нам знати свої? Можна ж просто вибрати з меню. Можна, звичайно, але під час кризи ми виробляємо те саме тунельне бачення, забуваємо і про свої сильні сторони, і про те, що взагалі можна зробити для покращення свого стану. А це нормально, це стається з усіма, як я вже казала. Тому нам треба сформувати звичку. BASIC Ph – мультимодальна або багатовимірна модель подолання стресу. Ця модель ілюструє, що у кожної людини є свої, в лапках, улюблені стратегії подолання кризи. А загалом їх шість. І чим більше стратегій ми використовуємо, тим більш ми стійкі. Пам'ятайте, що ви вже у якійсь мірі стійкі. Один або кілька з цих шести факторів, шести моделей точно в наявності. Подивіться на цю візуалізацію, що притаманне саме вам. Згадайте, як саме ви даєте раду труднощам, як саме ви справляєтеся. А, бо, бо ви вже з труднощами точно стикалися, а хтось може вже експерт із труднощів. Я впевнена, що з початку повномасштабної війни експертів серед нас побільшало. Як будемо визначати стратегію? Можна самостійно скористатися адаптованим опитувальником, посилання буде у описі до цього відео. А можна зробити це прямо зі мною зараз. Я буду задавати питання, а ви відповідаєте на них краще письмово, наприклад, у нотатках в телефоні, або можна і подумки. Після ви будете мати карту своїх стратегій та знатимете, на що орієнтуватися в кризі.
Кластер перший. Віра. Які є у вашому житті традиції, ритуали, які ви любите і яких притримуєтесь? Друге. Вам подобається належати до якоїсь компанії, як ніби це одна велика сім'я чи спільнота, група. Третє. Як часто ви відчуваєте почуття спільності в тій організації, системі, спільноті, в якій знаходитеся? Четверте. Наскільки ви цінуєте партнерів, з якими у вас є спільна справа? Другий кластер – емоції. Чи важливо для вас мати можливість ділитися думками чи тривогами з тими, хто поруч? Друге. Чи є у вас творчі захоплення, хобі? Третє. Чи часто ви відчуваєте у собі необхідність спілкуватися з близькими? Кластер третій. Спілкування. А, що для вас значить взаємна допомога і підтримка? Як ви вважаєте, наскільки важливо ділити обов'язки в сім'ї? Чи подобається вам бути лідером, вести за собою інших? Вам подобається допомагати іншим, тим, хто у більш важкому становищі, ніж ви самі? Кластер четвертий. Уява. Вам подобається створювати щось нове? Наскільки ви новатор? Імпровізація – то ваша стихія? Вам більше подобається займатися однією справою чи переключатися на різні види діяльності?
Підходимо до п'ятого кластеру. Це про розсудливість. Вам важливо точно оцінити ситуацію, зібрати всю інформацію. Для вас зручніше імпровізувати чи мати при собі якусь робочу стратегію? У своєму житті як часто ви тренуєте себе, стараєтеся себе дисциплінувати? Чи важливо вам мати реалістичний сценарій майбутнього? І останній кластер, шостий, про фізичну активність. Як ви чергуєте свою активність та періоди відпочинку? Чи можете ви захопитися роботою, не дивлячись на фізичний дискомфорт, холод, голод, сирість? Які види відпочинку вам найбільше подобаються? Чи користуєтеся ви техніками релаксації?
Окей, тепер ви знаєте, які стратегії працюють для вас природньо. А що робити з іншими? Як автор пропонує користуватися цією моделлю? Її можна використовувати як щоденний орієнтир і не під час кризи, а можна саме як модель подолання стресу. Якщо ви зараз у гострій кризовій ситуації, це перший варіант, коли, в принципі, втрачені всі стратегії, ви заплуталися, ви втратили ґрунт під ногами, а, потрібен акцент саме на наявних стратегіях, ними ми будемо користуватися. Другий варіант. Буває так, що наче зовнішні події не виходять за рамки нормального, але криза відчувається як глухий кут, як ходіння по кругу, як набридла пластинка, застій. Тоді будемо залучати відсутні елементи і робити щось по-новому. Наприклад, раніше ви справлялися через канал тіла, а тепер будемо залучати канал соціуму. Загалом пам'ятайте про усі ці стратегії та по можливості імплементуйте їх елементи у своє буденне життя. Піклуйтеся про себе – то ваш вклад у нашу перемогу. А практична частина відео закінчилася, тепер про автора та фото з центру.
Модель BASIC Ph, правда, достатньо популярна в Україні. А, мені здається, що вона була популярна задовго-задовго до початку повномасштабної війни. А, а зараз це такий новий виток її популярності. Я пам'ятаю, що була на семінарі конкретно по цій моделі ще років п'ять назад у Дніпрі. Також мені пощастило познайомитися з автором у ком'юніті-центрі попередження стресу Мішабім у Кіріат Шмона, яким зараз і керує Мулі Лаад. Мені пощастило побувати там в одній з field trips під час мого навчання на курсі Дені Брома по травмі в Ізраїлі. Взагалі мені там дуже сподобалося, <laughs> highly recommend усім, хто шукає можливість поглибити свої знання з травми, тому буду часто згадувати про цей досвід. Фото з цієї поїздки ви бачите зараз на екрані.
Професор Лаад – це досвідчений клінічний психолог, він працює з цивільними, а також з солдатами та ветеранами, які страждають від наслідків війни, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Також, мені здається, важливо згадати, що Мулі Лааду довелося пережити ряд трагедій у своєму житті, як от смерть сина під час однієї з війн в Ізраїлі. Також кілька років назад він потрапив у аварію і втратив ногу. Ком'юніті-центр попередження стресу у Кір'ят Шмона вважається першим у своєму роді в світі та найстарішим в світі. Там, правда, круто і незвично. По-перше, усі матеріали центру у вільному доступі – це частина їх філософії. По-друге, там немає воріт, тобто ви просто можете зайти і гуляти в центрі. Це також частина філософії, оця відкритість. По-третє, організатори, люди спеціально обрали поганий район і перетворили покинуте крило лікарні у місце, де можна з одного боку отримувати лікування. Наразі там працює двадцять терапевтів, і вони дають близько семи тисяч годин індивідуальної терапії на рік по дуже доступній для Ізраїлю ціні. А, і це дуже багато. І з іншого боку, там можна спілкуватися. А, там є дуже-дуже красивий сад, там можна поливати та висаджувати квіти. А, можна просто бути разом і відчувати ось цю ось підтримку спільноти за твоєю спиною. Як я вже казала, там немає воріт, і ти можеш просто зайти, погладити кота, посидіти біля струмочка, а, поїсти. <laughs> І мені здається, що це взагалі дуже хороша ідея – збирати людей разом і давати їм можливість отримати підтримку, і важливо також давати їм можливість надати підтримку.
Маю надію, що фотки вам сподобалися. Ну і якось розважили та надихнули вас. Дякую, що були сьогодні з нами. Бережіть себе фізично та ментально. Якщо ви хочете підтримати наш канал, будь ласка, скористайтеся посиланням в описі, щоб відправити донат. Кожен ваш дарунок допомагає нам створювати більше контенту та допомагати більшій кількості українців.